17 вересня 1989 року під гаслами легалізації відбулася багатотисячна маніфестація віруючих вулицями Львова. Це стало одним із найбільших виявів життя Української греко-католицької церкви в офіційно тоді ще атеїстичній державі.
Нас було тоді, не пам'ятаю, десь коло 30 священників. Ми тоді служили службу Божу. Народу було дуже багато, казали так кореспонденти, що було десь коло 400 тисяч людей було, бо дійсно цілий Львів був забитий, і всі вулиці, все, нам тільки таку доріжку зробили, що ми могли прийти від Порохової вежі до церкви Юра, там ще служили молебень.
Акція послужила вагомим поштовхом у поширенні кампанії на підтримку підпільної церкви. 26 листопада 1989 року була здійснена ще одна масова акція. Це була піша хода 200 тисяч вірних греко-католицької церкви вулицями Львова. Цим засвідчувався не лише факт її існування. Такого роду маніфестації були виразом певності і надії на офіційне визнання з боку влади.
Року. І фактично це стало таким найпотужнішим мітингом, таким найпотужнішим виявом того, що величезна маса людей виступає за те, щоб церква була легалізована. І фактично цей вересень 89-го року став таким, можна сказати, переломним моментом в тому, що надія на легалізацію ставала дуже реальною.
Відбувався масовий процес переходу православних громад до греко-католицької церкви. Часто це супроводжували непрості міжконфесійні конфлікти. Прикладом цих подій було повернення Преображенського собору у Львові восени 1989 року. Передачі церков були здійснені і в інших місцях західного регіону. Ситуація почала втрачати централізований владний контроль. Перед партійно-державним керівництвом постає питання вирішення проблеми з метою уникнення власної дискредитації. Аби зарадити цьому, 21 листопада 1989 року Рада в справах релігій при Раді міністрів УРСР прийняла рішення визнати за доцільне реєстрацію греко-католицьких громад. Однак відокремила питання про утворення греко-католицької церкви як самостійної церковної організації.
Тема легалізації обговорювалась і на міжнародному рівні. 1 грудня 1989 року відбулась зустріч Папи Римського Івана Павла II із генеральним секретарем Радянського Союзу Михайлом Горбачовим. У двосторонній розмові порушувалось питання греко-католицької церкви у Радянському Союзі. На папське клопотання щодо прагнень переслідуваної церкви радянський керівник відповів, що сприятиме розв'язку проблем.
Той самий Дух, що як вогонь ізлинув, скріпляв, провадив, надихав, це Божий Дух, що церкву не покинув, Він завжди з нею, як і обіцяв.
Публічний голос ще офіційно нелегалізованої церкви залунав 23 січня 1990 року. У Преображенському соборі міста Львова відбувся церковний собор Української греко-католицької церкви. У ньому взяли участь 6 єпископів та понад 150 священників. Провадив собором архієпископ Володимир Стернюк, місцеблюститель глави Української греко-католицької церкви. Собор звернувся до органів державної влади з низкою вимог: реабілітувати репресованих греко-католицьких священників, повернути майно церкви, визнати церковну організацію Української греко-католицької церкви.
Очевидно, що можна сказати з цілковитою відвертістю, що без Божої на це волі, без Божого провидіння, то, що відбулося, воно б не відбулося. Які б люди не були сильні, які б люди не були згуртовані, ну, знову ж повторююся, без Божої на те волі ми б нічого не зробили.
Міжконфесійні стосунки на Західній Україні стали характерним явищем початку 90-х років. Одним із прикладів вирішення таких відносин стало рішення Львівської міської ради від 6 квітня 1990 року. Темою розгляду було повернення місцевого собору Святого Юра греко-католицькій церкві. З боку представників Московської патріархії здійснювалися протести щодо передачі храму. Дане питання знайшло своє вирішення лише 14 серпня 1990 року. Постановою Львівської обласної ради церква Святого Юра у Львові була повернена греко-католикам.
Таким офіційним походом і церкви Преображення, де фактично тоді якби така була, ну, такий центр був греко-католицької церкви у Львові, таким величним походом і святою архірейським богослуженням церква Юра офіційно перейшла назад, повернулася до своїх історичних власників. І це було таким одним з таких найпотужніших так само факторів 90-го року. Один з таких, можна сказати, тих цеглин вже такої цілковитої, можна сказати, легалізації.
І мені чогось, як то було переслідування, мені здавалося, як я доживу до цього часу, коли вже можна буде свобідно сказати, що буде свобода церкви, я вже хотіла померти. Але я коли дійшла до церкви Юра, і під той, ну, як паркан такий, ще не паркан, такий забор там той великий є, мурований. Мені щось так стало погано, так стало, я кажу, Боже, ні, ні, я ще не хочу, я ще хочу трошки бачити, що буде далі, не хочу ще помирати.
Важливою подією у відродженні релігійного життя Української греко-католицької церкви стало 30 березня 1991 року. Тоді прибув до Львова глава церкви кардинал Мирослав Іван Любачівський. Того ж дня він очолив архієрейську службу Божу в соборі Святого Юра у Львові. А 31 березня його вітали представники Львівської обласної та міської влади, десятки тисяч віруючих. Подія підтвердила незворотність руху щодо легалізації Української греко-католицької церкви. Справжнім переможним вінцем для греко-католицької церкви в Україні можна вважати рік 1991. 26 квітня цього року Верховна Рада Української РСР прийняла закон про свободу совісті та релігійні переконання. У ньому були врегульовані питання реєстрації громад та їх діяльності. Релігійні організації набували статусу юридичних осіб. Вони одержували дозвіл на власність культових споруд та церковного майна. Українсько греко-католицька церква розпочала нову сторінку своєї історії. Переживши час гонінь, вона зустріла радість власної свободи.
Напевно, було ще дуже багато страху, але було велике піднесення, велика віра в те, що з нами Бог. Хоч дія наша супроводжувалася справді ще непевністю і страхом, але це, що з нами Бог, що Господь піднесе з руїни свою церкву, віра в це справді була такою потужною, що все інше не мало аж такого сильного значення для нас усіх.
Тривожний для церкви радянський час витворював у серцях людей своєрідне почуття. Це була відповідальність за свою церкву, любов до неї. Палка готовність до служіння та пожертви творила правдиву християнську духовність. У ній місце і значення церкви носило особливий родинний характер. Щире переконання у правдивості церкви, у її Боже післанництво та постійну Божу опіку. Усе це надихало та додавало мужності й відваги віруючим підпільної церкви, силі атеїстичної влади, її знущання над правами та гідністю людини протиставилась інша зброя. Вона виглядала доволі дивною в очах людських. Це була вірність своїй церкві, тверда віра в Бога, непохитність духа перед лицем біди і навіть смерті.
Телефон. І кажуть так: Михайло Петрович, якщо ви не припините свої діяльності, з вами може щось трапитися. Я кажу, ну що може трапитися? На вас може наїхати авто. Або ще щось такого. Потім через який час знову ж подібний телефон. Я кажу, слухайте, передайте найстаршому, хто там вами керує, що Михайло Петрович не боїться смерті. Кажу, бо я не збираюся жити на цьому світі мільйон років, рівно стільки, скільки Господь дозволить. Рано чи пізно доведеться померти і перейти в інший світ. Я в цей світ вірю в інший.
Будучи гнаною та переслідуваною, Українська греко-католицька церква продовжувала діяти. Більш того, вона притягала, дивувала, вражала своєю силою, і це була насамперед сила любові.
Як вона виглядала, я захоплювалася любов'ю тих людей, які разом сходяться. Ми один раз, другий раз цю літургію відправили, і ми вже скучали одні за другими, за тими людьми. І вона для мене була такою церквою любові.
Час підпілля назавжди залишить свій незатертий слід в історії Української греко-католицької церкви. Її свобода та діяльність в умовах нового часу невід'ємно пов'язані із спадщиною минулого. Події тих часів яскраво промовляють і сьогодні. Вони допомагають знаходити сучасні відповіді духовного, релігійного, культурного та суспільного характеру.
І мені здається, що це надзвичайно важливе є для нас сьогодні і в майбутньому пам'ятати, що це існування наше, то не є наша заслуга, що це є Божий дар, що багато членів нашої церкви, які були учасниками цього, і навіть, можна чітко так сказати, героїчними учасниками, дехто мучениками, ну, це мученики, але також і сповідники, які пережили, які перенесли це, що вони то є знаряддя Божої благодаті. І що вони, так би сказати, свідчать тим більше про ту силу Божу, яка веде цілу нашу людську історію. І я думаю, що ми повинні дуже бути чого свідомі і повинні бути свідками перед світом отої віри, що властиво Бог тим всім керує, а не, скажімо, чисто, і, що так скажу, людські, можна сказати, історичні моменти, що це є Божа рука, Боже провидіння, яке тим всім веде, і якому ми мали ту нагоду дати бути свідками, і яку ми повинні це свідчення дуже-дуже свідомо продовжувати.
Незліченні жертви, розтоптані долі тисяч вірних Української греко-католицької церкви, гоніння та переслідування свідків правди Христового навчання, вони не можуть проминути безслідно. Свідченням цього є їх рясні плоди на просторій ниві Христовій. Сьогодні чисельність Української греко-католицької церкви сягає багато мільйонів вірних. Вона живе і розвивається. Вона є живим свідком правди, яка визволяє.